Європа переріже собі горло, якщо об'єднається з Китаєм. Ось таку емоційну і жахаючу заяву зробив голова Міністерства фінансів США Скотт Бессент. Вочевидь, такою є реакція Вашингтона на те, що сьогодні Європа та Китай майже одночасно запровадили мита проти Сполучених Штатів. А вчора представники КНР зідзвонювалися із представниками Європи із цього питання. Далі про міжусобиці одіозних лідерів. Але якщо один бізнесовий лідер, то інший сьогодні очолює цілу країну. Міцний дует Ілона Маска та Дональда Трампа, схоже, дав тріщину. Останнім часом американський мільярдер відкрито критикував рішення президента США розпочати глобальну тарифну війну. Він вперше публічно не погодився з діями лідера Білого дому. Водночас, незадовго до цього Трамп оголосив, що Маск незабаром може залишити свою посаду в департаменті ефективності уряду. Чи реально між ними існує конфлікт? І чому чоловіки розійшлися сьогодні у поглядах, будемо розбиратися разом. Але вочевидь, що все-таки втрати Трампа вже сягли таких позначок, що можна вже і суперечити Трампу. Отже, лише за цей понеділок підприємець Ілон Маск втратив ще майже 4,5 мільярди доларів. Причина – стрімке зниження вартості акцій Тесла, зокрема і через тарифи, які ввів його друг президент США. Агенція Bloomberg вже підрахувала, що загалом з початку 2025 року капітал Маска вже скоротився на 134 мільярди. Тим часом видання The Washington Post пише, що мільярдер нібито особисто просив Дональда Трампа не вводити мита.